На президентських виборах у Польщі перемогу здобув кандидат від партії «Право і справедливість», голова Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. Явка на вибори у Польщі склала 71,63%. У другому турі виборів Кароль Навроцький отримав 50,89% голосів. Це 10,6 мільйонів голосів виборців, повідомляє TVN 24. Кандидат від громадянської коаліції Рафал Тшасковський набрав 49,11%, це 10,2 мільйона голосів. На попередньо проведених дебатах Навроцький зауважував, що не хоче бачити Україну ні в ЄС, ні в НАТО. Польща у відносинах із Україною має право відстоювати свої інтереси.